Привіт, наші любі пуетівці! Ви дивитесь наше привітання, а отже, вже пережили сесію. А якщо ні, то не хвилюйтеся, ви з усім впораєтесь. Е, В цьому році ви стали для нас другою родиною, а університет – рідним домом. А завдяки нашій волонтерській команді та просто чудовим людям ми передали це тепло нашим бійцям. І напередодні такого магічного свята, як Новий рік, все, чого хочеться, це вірити в краще. Ми будемо чекати вас в нашій команді вже в дві тисячі двадцять третьому році. А зараз від усього серця хочеться вам побажати
Вдалої сесії, відмінної заліковки, міцного сну, чудового настрою та цілих нервів. Смачного олів'є, чудової ялинки та гарних подарунків!
А бутерброди з ікоркою де? Ну і звісно, що кожному з вас я бажаю стати професіональним студентом.